Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Софія Гада зі Львова запитує, чи є в нашій мові слово «балерун»? Або як назвати по-іншому партнера балерини? Цікаве запитання. У національному класифікаторі професій України усього 8831 назва, і більшість із них чоловічого роду. От так склалося, що назви професій здебільшого чоловічого роду – лікар, учитель, інженер, архітектор, хоч ними позначають і чоловіків, і жінок. Хтось скаже несправедливо, гендерна нерівність. Не поспішайте з такими висновками. Є і так звані жіночі назви професій чи спеціальностей. Наприклад, покоївка, економка, нянька, друкарка, медична сестра або медсестра. Зверніть увагу, хлопцям, які закінчують медучилище, присвоюють спеціальність медична сестра. До речі, ніякого медичного брата в класифікаторі немає, як і немає такої назви в жодному словнику. Напевно, хлопці-випускники медучилищ відчувають неабиякий психологічний дискомфорт через те, що вони медсестри. Мабуть, краще називати їх молодшими медичними працівниками. А як же з балеруном? Немає такого слова в нашій мові, та і в російських академічних словниках ви його не знайдете. Балерун – це розмовне, жартівливе слово. Чоловіків цієї професії треба називати танцівник балету або ж артист балету. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.